Моторошний інцидент сколихнув мешканців вулиці Василя Червонія у Рівному. У суботу, четвертого жовтня, із вікна шостого поверху вистрибнула жінка. Очевидці, з якими ми поспілкувалися, розповіли. Спочатку навіть не зрозуміли, що насправді сталося.
Йду я сюди от десять годин. Чую бух! То, може, і дітвора, яка пляшку там, ну, граючи, там, кидають пляшки. Такий удар, як пляшка п'ятилітрова з водою. У, лежить. Ну що, ну, лежить і ахкає, охкає. Ну, скоро приїхала буквально за дві минути.
На місце події викликали правоохоронців. За їхньою інформацією, у квартирі з нею перебували ще четверо людей.
В іншій кімнаті знаходилося четверо чоловіків, один з яких побачив інцидент із сусіднього вікна, однак запобігти трагедії не встиг. Жінку із кататравмою і без свідомості госпіталізували до реанімації.
Швидку допомогу викликали небайдужі перехожі. На момент приїзду медиків жінка перебувала без свідомості.
Негайно виїхала лікарська бригада Рівненської станції екстреної медичної допомоги. Оглянули пацієнтку. Пацієнтка була вкрай важкому стані. Свідомість відсутня, мозкова кома, дихання порушене.
Олег Ушкевич додає, на момент огляду жінки медики діагностували у неї чисельні травми та переломи.
Діагноз кататравма, політравма, відкрита черепно-мозкова травма, велика скальпована рана голови, значить, деформація кісток тазу, тобто перелом кісток тазу і закрита травма живота, бо живіт здутий.
Жінку оперативно госпіталізували до Рівненської центральної міської лікарні, де вона перебуває і зараз.
четвертого жовтня близько дванадцятої години тридцять хвилин бригадою швидкої медичної допомоги відділення екстреної медичної допомоги Центральної міської лікарні було доставлено жінку близько тридцяти років. Ургентно госпіталізована у відділення реанімації та інтенсивної терапії, де проводяться лікування та обстеження. Загроза життю зберігається, стан стабільно важкий.
Наразі всі обставини події встановлюють поліцейські. Дарина Черемшина та Вікторія Якимець. Телеканал ITV Media Group.